Літопис життя культового прикарпатського письменника. В Івано-Франківську презентували два томи щоденників з останніх десятиліть лауреата Шевченківської премії Степана Пушика. Цьогоріч йому виповнилося 80 років, проте доля вирішила інакше. Нині дружина Степана Пушика Ганна опрацьовує щоденники відомого літератора. За понад 50 років назбиралося 3 сотні товстих зошитів.
Читати без дозволу чужі щоденники – це Еверест підлості, писав Василь Симоненко. Та я скажу інакше, по моїй смерті читайте, бо в цих зошитах є не тільки мій дух і дух мого часу, тут хлюпає море другої половини ХХ і початку ХХІ століття. Ще ж Степан був живий, він хотів видати щоденникові записи того періоду, коли він був депутатом Верховної Ради. Десь з 88-го року я почала йому набирати. І вже десь зошитів з 25 я набрала. А він мені все підкидає і підкидає. Я кажу, ну дай відпочити, я вже і так багато набрала. А що ти там набрала? Давай набирай.
Усі роздуми, спостереження та важливі особистісні переживання Степан Пушик фіксував у своїх зошитах. Презентовані томи вмістили лише п'яту частину з усього написаного, каже упорядниця щоденників Ольга Слоньовська.
Щоденники – це суб'єктивне явище. Письменник пише насамперед для себе. І Пушик сподівався, він писав все, і деякі речі такі, що не для загального оприлюднення. Щоденник у друкованому вигляді повинен бути цікавішим для читачів, ніж роман. Правда, бо це є очевидець. Причому щоденник – це не мемуари, це не спогади. У спогадах все можна відредагувати, можна вже іншу думку, бо пройшло багато часу і багато чого змінилося. Але ці щоденники надзвичайно цінні.
Відійшовши у вічність, Степан Пушик забрав із собою неоціненне джерело народної мудрості та щирості у власних поезіях і замітках. Відтак його сім'я має на меті оприлюднити всі архівні матеріали, які письменник не встиг видати друком за життя.
Величезний така пачка його з віршами. Я знала, які він вірші хоче видавати, а коли опрацьовувала щоденники, а там море віршів. Зараз я ще, крім тих двох томників, я ще назбирала десь до 500 віршів, які я би хотіла, поки жива, так само якось, аби вони побачили світ. Потім історію Вікторова, збирав все життя історію, раптом з села дзвонять. Господи, а що буде? Степан же не видав.
Ну і я на диво на одній флешці знайшла вже набраний ним текст. І, слава Богу, вдалося й видати.
Наразі побачили світ перші два томи щоденників. Їх видали за сприянням обласної та міської влади. Проте архіву вистачить ще на кілька книг, які невдовзі теж надійдуть до масового читача. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.